У сучасному світі досі існує рабство. Рабів мільйони. Торгівля людьми для примусової експлуатації один із найтяжчих злочинів у світі. Постраждалих від торгівлі людьми називають сучасними рабами. Це ті, кого шукали злочинці та примусили працювати, пообіцявши добрі заробітки далеко від дому. Торгівля людьми відбувається в усьому світі. І, можливо, просто зараз, у вашому місті і на вашій вулиці. В Україні потрапити в неволю може будь-хто, незалежно від викучу чи статі. Торгівля людьми сьогодні проблема глобального масштабу. І Україна в перших лавах країн-постачальників сучасних робіт. Наших співвітчизників переправляють через кордон багатьох країн світу та роблять невільниками у самій Україні. Люди вирішують шукати працевлаштування далеко від дому з багатьох причин. Іноді це відсутність пристойної роботи, іноді необхідність погашення банківських кредитів, або ж вони самотужки змушені утримувати родини. Чи просто хочуть жити краще. Злочинці діють незаконно, купуючи та продаючи людей. У ланцюжку торгівлі задіяні різні виконавці: вербувальники, перевізники, експлуататори. Вербувальники заманюють жертв обіцянками добре оплачуваної роботи. За допомогою об'яв, які виглядають цілком легально. Часто торговці людьми забирають у потерпілих документи. Вони залякують поневольного фізичною розправою над ним чи його сім'єю, маніпулюючи тим, що тепер знають його домашню адресу. З рабства люди повертаються дуже заляканими. Мало хто звертається до міліції, бояться помсти. Та все одно будь-яка людина, що постраждала від експлуатації, має повідомити про це міліцію. Якщо саме ви стали свідками виробування або ж експлуатації торгівці людьми, то ви можете надати таку інформацію нам конфіденційно або ж анонімно. І ця інформація, я впевнений, допоможе нам врятувати громадян, які опинилися в таких складних ситуаціях. Почуття страху, сорому, образи, приниженості, фінансова скрута, великі борги, звичайні наслідки для колишніх невільників. Та понад усе зневага суспільства. Мені треба багато терпіння і подання. Коли постраждавши, що мене муж підтримав, мене жена підтримала, мене батьки підтримували, виздоровлення їх, їх йде значительно швидше. Дуже багато постраждалих, особливо чоловіки, після повернення додому не хочуть визнавати, що вони побували в рабстві. Кажуть, їм просто не пощастило. От мені сьогодні не повезло, а от завтра вдруг мені повезло. Він має право не тільки на зарплату на тисячу доларів, але он имеет право на нормальне життє. Он имеет право на нормальне питання, он имеет право на конце концов на виходні дні, яких таку ситуацію ніколи не имеет. Запобігти рабству можна. Готуючись їхати на заробітки, дотримуйся порад із безпечної міграції. Якщо ти влаштовуєшся через агенцію, з'ясуй, чи має вона відповідну ліцензію. Можливість офіційного працевлаштування за кордоном легко перевірити через гарячу лінію з протидії торгівлі людьми. По Україні дзвінки безкоштовні. Щоб закон був на твоєму боці, необхідно мати дозвіл на роботу, відповідну візу та трудовий контракт. У жодному разі не користуйся для працевлаштування туристичною або гостьовою візою. Бережи свої документи. І під час поїздки, і на території іншої держави не віддавай паспорт у чужі руки ні під заставу, ні для реєстрації. Не залишай України без точної інформації про закордонного роботодавця, місця майбутньої роботи та свого проживання. Поділися цією інформацією з родичами та друзями, зроби копії усіх своїх документів, що стосуються поїздки, та лиши їх рідним або близьким людям. По приїзді за кордон намагайся постійно підтримувати зв'язок із домом. Щоб почуватися безпечно на чужині, візьми з собою контактну інформацію щодо консульств України за кордоном та організацій, що допомагають мігрантам. Іноді буває, що ми відводимо очі від чужого горя. Та виховати в собі небайдужість можна і треба. Наприклад, ти помітив щось підозріле, схоже на експлуатацію людей. Відтепер саме ти маєш ужити всіх запобіжних заходів. Тисячі українців щороку стають жертвами торгівлі людьми. Опиняються в рабстві через свою довірливість та брак інформації. Давайте разом говорити про цю проблему. Зупинимо торгівлю людьми та врятуємо життя, можливо, навіть когось із наших близьких. Я розраховую на вашу небайдужість та участь.